Розпаковуємо сухпайок армії Литви. Цей пайок прислав мені Рома. Привіт тобі, Рома, дякую велике, і давай будемо дивитися. Оскільки, як ви самі бачите, що наповнення пайка невелике, тому робимо висновок, що це одноразовий прийом. І можна його вживати до 20.06, а сьогодні у нас 31.05, тобто через 20 днів йому буде кришка. Тут є окремо запакована основна страва. Разом з основною стравою тут є розігрівач, який ми ось так відкриваємо. Заливаємо сюди водичку. Тут всередині є карбід, який взаємодіє з водою і нагріває її. І сюди ми кладемо основну страву. Основну страву я винесла на балкон, нехай вона там гріється, тому що парами карбіду дихати не можна. Це я вже перевірила на собі. <laughs> Далі у нас тут є ось такі галети. Цікаво, чи схожі їхні галети з нашими ЗСУшними по смаку? Як ви думаєте? По запаху не схоже. Тут дуже відчувається кмин, навіть можна його бачити ось тут. По жорсткості схожі. Але ці галети і наші галети – це просто небо і земля. Ці дуже смачні. Навіть незважаючи на те, що я ненавиджу кмин, ці галети дуже смачні. Шкода, що нашим військовим такі не роблять. Наступне у нас є тут такий мигдаль. Горішки. Горішки – це дуже хороше доповнення кожного пайка, тому що вони дуже калорійні і додають більше сил військовому. Звичайні сирі смачні горішки. Клас. Також, незважаючи на те, що тут є карбідовий розігрівач, тут іще є і звичайний розігрівач. До цього розігрівача, звісно ж, є 3 таблетки. Ось такі гарні сірники. Горять прекрасно, а пахнуть іще краще. Також тут є ось така штучка, я не знаю, як вона правильно називається, але за допомогою неї можна буде, мабуть, закрити основну страву, яку військовий не доїсть. Якось так. Волога серветка. Дуже волога. І пахне лимончиком. І ще в нас тут є ось такий маленький класний пакуночок. Один стік цукру. І тут навіть на перше є гороховий суп та вишневий енергетичний напій. Треба ще супчик зробити. А десертик на потім. Давайте заваримо супчик. Я тут собі зробила кип'яточок і зараз сюди його закинемо. Ложечка є. І дамо настоятися декілька хвилин. А поки зробимо собі енергетичний вишневий напій. Пахне прекрасно. І колір дуже гарний. Дивіться, яка краса.
Дуже смачний, солоденький енергетичний напій, схожий на юпі. Ну і давайте пробувати суп. Він такий тут густенький, тут плаває зеленушечка якась. І ви знаєте, це перший суп швидкого приготування, який мені дуже сподобався. Він реально як справжній суп гороховий. Литва шарить таке робити, виявляється. І давайте спробуємо основну страву. Вона дуже гаряча. І що ж тут у нас на основну страву? Тушкована свинина з перловою грушею. Може, кашею? Перекладач трошки неточний у мене. Дуже пахне свининкою і кашею. Боже, як це смачно, люди. Страва має трошки гострий відтінок, але в міру. І вона дуже смачна, як домашня. Клас. Страви мене тут, Рома, прям порадували, я тобі кажу. Все таке смачне, блін. І на десертик у нас варення з чорної смородини. І мені вчора глядач Тарас прислав варення з чорної смородини. Оце співпадіння. Ну, це більше схоже не на варення, а на джем такий. Дуже смачне варення, але в Тараса смачніше. Ось така шоколадка. Тут ось такі дві плиточки. Відчувається якісний, гіркуватий, смачний чорний шоколад. Клас. І закусимо це все жуйкою. Жуйка очищуюча, щоб не було у військового карієсу. Але знаєте, чого не вистачає мені в цьому пайку? Тут мені не вистачає сухих серветок, солі та перцю. Чому їх не кладуть в цей пайок? Дуже цікаво.